Вітаю усіх. Сьогодні наша знімальна група працює в українському парламенті, працює у день, коли Верховна Рада проголосувала за нового очільника Міністерства оборони України, а також депутати включили до порядку денного питання про конституційні зміни. Втім, направляти їх до Конституційного суду вони відмовились, тим самим давши поштовх до всенародного обговорення і внесення змін. До речі, проект закону про нову конституцію, який презентував сам президент України Петро Порошенко, отримав серйозну критику у парламентському залі. Отже, депутати закликали все українське суспільство долучатися до обговорення цього проекту і вносити свої зміни. Нам вдалося поспілкуватися із багатьма народними депутатами, лідерами своїх фракцій і груп. І зараз до вашої уваги їхні думки і міркування. Сьогодні парламент дав початок конституційному процесу, включивши до порядку денного питання про зміни до Конституції. На вашу думку, чи на часі вони, коли в Україні йде війна? Як ви оцінюєте взагалі оцей проект, який подав президент, і наскільки ваша буде участь у доопрацюванні цього законопроекту?
По-перше, в мене взагалі немає оптимізму стосовно того, що сьогодні відбулося в Раді. Сьогодні в Раді ми отримали підтвердження того, що на сьогодні є злочинна змова Батьківщини, Свободи, регіоналів і комуністів щодо будь-якою ціною зберегти цей парламент і не дати йому розпуститися чи самому, чи через президента. Сьогодні фактично було зроблено, ви побачили, що включили в порядок денний, але не проголосували про направлення Конституції до Конституційного суду. Це означає, що сьогодні був наприкінці кінців публічно кинутий виклик цією сворою, яка сьогодні сіла і отримала тимчасову владу, і яка за жодних умов не хоче цю владу втрачати. Сьогодні фактично почалося те, що в 2004 році почала Тимошенко, воюючи всередині демократичного табору один з одним. Сьогодні те ж саме вона почала в Україні. Сьогодні Тимошенко керує цим процесом. Вона вже сказала своїм однопартійцям, що за жодних умов ми парламент не розпустимо. Згідно цього плану є домовленість між Батьківщиною, регіоналами, комуністами і Свободою, які розуміють, що в парламенті їх дуже, якщо вони і будуть, то їх буде дуже мало, а декілька з цих партій взагалі не потраплять до нового парламенту. І те, що сьогодні відбулося з конституційним процесом, це тільки верхушка айсберга, яка продемонструвала, що правду казали всі ті, хто казав про змову, про таємні перемовини цих сил. Я вже казала про це декілька місяців тому, що йдуть перемовини.
Це фактично така скрита більшість в парламенті, це зрада країни. І, на превеликий жаль, це шлях, який призведе чи до перевороту в Україні, коли суспільство продовжить революцію, чи до дуже великих кривавих подій. Цей парламент не має морального і законодавчого, до речі, права існувати після революції. Цей парламент повинен зробити дуже відповідальний крок. Він повинен сам призначити дату дострокових виборів. Це абсолютно в дусі Конституції. Цей парламент, як і будь-який парламент світу, має право сам прийняти рішення про дострокові вибори, і він повинен це зробити. Якщо це не зробить парламент, то це повинен зробити президент. Якщо цього не зробить ні парламент, ні президент, восени це зробить українське суспільство. І, на превеликий жаль, Путін це чекає. Він чекає, поки влада в Україні почне боротися сама з собою і народ з цією тимчасовою владою. І під цей час Путін буде намагатися захопити ще території і розширити коло так званої гібридної війни, яку він зараз веде проти України.
Тобто мир на Донбас може прийти не скоро.
Мир на Донбас взагалі не може прийти скоро, бо це дуже глибокі процеси, які йдуть навіть не з часів незалежності України. Донбас завжди був анклавом. Він був анклавом не тільки в Україні, він був анклавом в Радянському Союзі. Там завжди існували свої квазізакони, свої квазіеліти, свої квазіправила. І нам належить пройти великий шлях, щоб Донбас відчув себе такою ж рідненькою частинкою України, як всі решта. Це не робиться за день і за час. І сьогодні, коли гарячі голови, а на самому ділі Свобода і Батьківщина закликають до військового стану тільки за однієї мети, щоб неможливо було провести дострокові парламентські вибори. Але закликаючи до військового стану, вони закликають до того, щоб мирні громадяни гинули під час військових подій і щоб протистояння на Сході було більше і більше з кожним часом. На сьогодні антитерористична операція – це максимум, що можемо ми собі дозволити для врегулювання цієї кризи, тому що треба йти одночасно і шляхом пошуку компромісу і порозуміння, і шляхом відбудови миру на тих територіях, які є сьогодні не під бойовиками і не під військовими фактично протистоянням. Сьогодні треба шукати нових лідерів на Донбасі і допомагати їм. Сьогодні треба призначати нові місцеві вибори на всіх тих територіях, де немає протистояння, щоб там нові місцеві еліти створилися і підтримували вже населення їх, а вони населення. Тобто величезний шар завдань, які стоять на Донбасі. Я декілька місяців тому сказала, що це буде наш Ольстер, і це так і є. І щоб знайти там порозуміння, Буде треба не один рік, але ми можемо казати про те, що там залишаться очаги протистояння, а вся територія буде в мирі. І наше завдання, щоб ця вся територія не запалала. Сьогодні третина Донбасу фактично в крові і в протистоянні, але дві третини – це ті території, на яких ми повинні зробити все для того, щоб там люди не хотіли воювати, не могли воювати, і щоб в них не було надобності воювати. Тому я думаю, що нам треба на сьогодні почати перемовини про зміну кордонів Донбасу, про взагалі Донбас це було 7,5 мільйонів, 5,2 мільйони Донецької області і 2,2 мільйони це Луганська область. Це дуже надвеликі територіальні одиниці. Я думаю, що сьогодні багато хто з мешканців Донбасу з радістю сприйме приєднання до інших областей, які мають спільні кордони. Це може бути і Харківська область, і Донецька, і Запорізька. І треба робити все, щоб ми дали цим людям відчуття, що вони є частиною України. А далі розберемося.
А як же ж проводити вибори, коли йде війна? Навіть на очаги, як ви говорите.
Я ще раз вам хочу сказати, антиукраїнські сили, які сьогодні під гаслами народними захопили цю владу в Україні тимчасово. І хочу вам нагадати, як Турчинов казав, я дуже на короткий термін. Оберемо нового президента, і я піду навіть з посади голови Верховної Ради. Вони на могилах і на кістях людей, які загинули, вскочили у владу, і сьогодні вони мародери, тому що вони крадуть так же, як минулі, але за умов війни. Вони будуть робити все, щоб була постійна війна, тому що це єдиний шлях для них залишитися у владі. Вони втратили мораль, совість і будь-яке право взагалі називатися громадянами України. Те, що сьогодні робить «Свобода» і «Батьківщина», які навіть не прибрали смотрящих від Януковича в багатьох міністерствах і тільки додали до смотрящих Януковича ще своїх смотрящих. Це просто буде покарано. Вони будуть покарані і суспільством, і державою, і це ніколи не забудеться. Сьогодні вони думають, що під приводом війни вони сховають своє свиняче обличчя і те, що вони роблять. Цього не буде.
Скажіть, будь ласка, асоціація з Європою – це для України шанс чи це крок до ще більших проблем, бо зразу жити як в Швейцарії, ну, ми не будемо, якби цього не хотілося.
Ви знаєте, коли ми з вами одружуємось, це шанс на нове життя.
Звичайно.
Але хочу вам нагадати, скільки ссор стається в сім'ї, коли ви одружуєтесь. Ви цілуєтесь, обнімаєтесь 2 чи 3 роки, чи 4 місяці, скільки ви зустрічаєтесь до одруження. Після того, як починається подружжя в побуті, да, починаються ссори, сварки, поки всі ми не зрозуміємо, як це жити удвох.
Це зовсім інше життя. Така ж сама ситуація з асоціацією з Євросоюзом. Ми до того цілувалися, обнімалися і дуже хотіли. Ми об'єдналися. Зараз будуть інші правила. Зараз треба терпіти, коли муж храпить. Зараз треба терпіти, коли чоловік дивиться газету замість того, щоб вам допомогти. Замість того, щоб ви мали свій власний бюджет, зараз треба розуміти, що він вже є в деяких питаннях спільним. Да? І так далі, і так далі. Тобто нормальні виклики, які ми з вами маємо в побутовому житті за будь-якої зміни ситуації, зараз ми будемо мати на рівні держави, бо це нова ситуація. Гарно це чи погано, це також можна відповісти. Гарно це одружуватися і мати дітей, чи погано? Гарно. Не просто, але гарно. Тому це просто новий крок нашого життя, і він принесе і свої плюси, і свої мінуси.
Ви оптимістка.
Абсолютно. Я впевнена, по-перше, це для нас цивілізаційний вибір. Це для нас ті правила, до яких можна тягнутися. Мені значно більше подобається тягнутися до якості європейських доріг, ніж до якості російських доріг. Да? Мені значно більше подобається тягнутися до правил європейських судів, які захищають будь-яку людину, і навіть Саркозі притягують до кримінальної відповідальності, ніж до правил Росії, де ніхто не може знайти правосуддя в судах, а верхівка краде так, що навіть шейхи арабські вже заздрять російським можновладцям. Тобто це питання якості стандартів життя. Я думаю, що абсолютна більшість українців розуміє, що в Європі якость і стандарти життя значно в тисячі разів краще, ніж це в Росії.